Значить, на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо проходити фізичну естафету. Хто знає, що таке естафета? Ніхто не скаже, так? Естафета – це змагання. Змагання між, в нашому випадку, двома учнями. І вправи ми будемо виконувати з фізики. Для зразку давайте зараз подивимося. По-перше, у нас із вами буде ось такий годинник спеціальний. Цей годинник буде відлічувати час. У кожного буде свій час. Наступне, кожний учень пише своїм кольором. Один пише синім, а один пише зеленим. Не перепутайте кольори, запам'ятайте, хто яким кольором пише. А тепер дивіться, як ми будемо її проходити. Для зразку я поставила ось таку не фізичну естафету. Вибираємо час, наприклад, 30 секунд. І тут, і тут по 30 секунд. Перший учень, який пише синім кольором, запускає свій час і включає, двічі натиснувши на синій колір. Чому рівне 2 плюс 2? Допоможіть мені.
4.
4. Я пишу цифру 4. Зразу переключаю час, щоб пішов сусіду, і двічі клацаємо по кольору. Дитина, яка пише зеленим, читає в будь-якому порядку. Який сьогодні день тижня? Підкажіть мені. Середа. Середа, можна навіть скорочено написати. І зразу переключає, щоб час ішов сусіду. Цей двічі клацає по синьому кольору. Який рік у нас наступає зараз?
14.
2014 рік. Прекрасно, зразу переключаємо, щоб час у вас зупинився. І дитина клацає двічі, вибирає колір. Яка зараз пора року? Зима. Ось так ми з вами завершили. І тут, і тут залишився час. Все, дивіться, всі встигли. А ось тепер ми будемо дивитися, чи правильно зроблені роботи. Давайте з вами відкриємо. Співпало. Відкриємо. Співпало. І ось ми з вами побачили, що ми виконали роботу.